Сорок перший псалом. Начальнику хору. Повчання синам Кореєвим. Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим? Сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли вороги говорили до мене щодня: де Бог твій? Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, входив з ними у дім Божий з піснями радости і хвали, з голосами урочистого святкування. Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій. Тому згадав я тебе в землі Йорданській і Єрмонській, з гори малої. Безодня безодню викликає шумом водоспадів твоїх. Усі води твої і хвилі твої пройшли наді мною. Вдень покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога: захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене? Наче хто ламає кості мої, коли глумляться з мене вороги мої та говорять щодня: де Бог твій? Чому сумуєш, душе моя? Чому хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Сорок другий псалом. Суди мене, Боже, і розсуди тяжбу мою з народом недобрим. Від людини лукавої і злої визволи мене, бо Ти, Бог сили моєї. Навіщо Ти відкинув мене? Чому я, сумуючи, ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло Твоє і істину Твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою і в оселі Твої. І ввійду я до жертовника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити Тебе піснями, як на гуслях, Боже, Боже мій. Чому сумуєш, душе моя? Навіщо хвилюєшся у мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого.
сорок третій Псалом. Начальнику хору. Повчання синам Кореєвим. Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла, які вчинив Ти в часи їхні, часи давні. Рукою Твоєю Ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив. Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а Твоя рука, і Твоя сила, і світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них. Боже, Ти цар мій, Ти той, що даєш спасіння Якову, з Тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас. Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене, а Ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми. Щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице моє від голосу ганьбителя і наклепника, від погляду ворога і месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули Тебе і не порушили завіту Твого. Не відхилилося від Тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли Ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерти покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог? Бо Він знає таємниці серця. Але за Тебе, Господи, вбивають нас кожен день. Ми стали як вівці, що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш Ти? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє? Забуваєш скорботу та біду нашу? Бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю утоптане. Воскресни, Господи, поможи нам і визволи нас імені Твого ради.
Сорок четвертий псалом. Начальнику хору. На музичному інструменті Шошан. Повчання синам Кореєвим. Пісня про улюбленого. Вилилось із серця мого слово благе. Говорю я про діла мої цареві. Язик мій, перо книжника скропистя. Ти, прекрасніший за синів людських, виливається благодать із уст твоїх. Тому благословив тебе Бог навіки. Прив'яжи меч твій до бедра твого, сильний, славою твоєю і красою твоєю. І натягни лук, і встигай, і царюй істини ради, і лагідності, і справедливости, і дивно поведе тебе правиця твоя. Гострі стріли твої, вони в серці ворогам царя, впадуть народи перед тобою. Престіл твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радості, більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алоє і касія. У палатах із слонової кості звеселять тебе. Дочки царів почесні гості твої, стала цариця праворуч тебе, у ризи позолочені одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє, і забудь народ твій і дім отця твого. І забажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, і поклонися йому. І дочка Тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю твоєму. Вся слава дочки царя у ній самій, одежа її шита золотом. У дорогих прикрашених ризах введуть її до царя. Приведені будуть діви вслід за нею, подруги її, приведуть її з піснями радости і введуть їх у палату царя. Замість батьків твоїх будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі. Пом'яну ім'я твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я твоє по вік віку. Сорок п'ятий псалом.
Начальнику хору, синів Кореєвих, на музичному інструменті Аламоф. Пісня. Бог нам пристановище і сила, скора допомога у біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять і хвилями здіймаються води, і трясуться гори від хвиль їхніх. Потоки рік веселять місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається. Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства. Всевишній подав голос свій, і похитнулася земля. Господь сил з нами, Бог Якова захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда вчинив Він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. Сорок шостий псалом. Начальнику хору, синів Кореєвих, псалом. Всі народи, заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости. Бо Господь Всевишній страшний, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші. Обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радості, Господь при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте. Бо Бог цар усієї землі, співайте розумно. Бог став царем над усіма народами, Бог воссів на святім престолі своїм. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа. Він вищий за все.
Сорок сьомий псалом. Пісня синів Кореєвих. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його. Велика радість всій землі гора Сион, з північного боку її місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські. Як чули ми, так і побачили у місті Господа силу, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого. Яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сион, нехай радіють дочки народу Божого заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати поколінням майбутнім. Бо цей Бог є Бог наш повіки. Він буде провадити нас по вік віку. Сорок восьмий псалом. Начальнику хору синів Кореєвих псалом. Слухайте це, усі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, і убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця мого розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства тих, що доганяють мене? Ви, що надієтесь на силу свою та величаєтесь багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть і багатства свої залишають іншим.
Вони думають, що доми їхні вічні і оселі їхні з роду в рід, землі свої вони називають своїми іменами, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася із тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними. Сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її. Хоч за життя вона ублажає душу свою і славлять її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи у честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Сорок дев'ятий псалом. Псалом Асафа. Бог богів, Господь промовив і закликає землю від сходу сонця й до заходу. Від Сиону велич краси його. Гряде Бог наш, і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя цей є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити, Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе. Я Бог, твій Бог. Не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всепалення твої завжди переді мною. Не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої. І призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене.
А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з прелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що і я такий, як ти. Але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, що я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. П'ятдесятий псалом. Начальнику хору, Псалом Давида, коли приходив до нього пророк Нафан після того, як Давид увійшов до Версавії. Молитва покаяння. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моїм. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість і спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою.
Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник Твій тельців.